Сьогодні на маршрут вийшов перший рівненський дуобус. Гібрид автобуса та тролейбуса спеціально для Рівного розробили на білоруському заводі. Курсуватиме він з Вербової до кладовища Нове. А загалом найближчим часом дуобусних маршрутів у Рівному буде два або навіть три. Спочатку вони їхатимуть від вулиці Олени Теліги по вулиці Вербовій, далі по Макарова біля супермаркетів, по вулиці Дубенській і Соборній, а звідти один до кладовища Нове, інший до зоопарку. Якщо ж на повну потужність запрацює Рівненський аеропорт, то в планах міської влади розробити маршрут для дуобуса з центру міста до летовища. Загалом виходить, що там, де звичайний тролейбус змушений зупинятись, дуобус поїде далі вже як автобус, автоматично склавши роги, і водій може далі спокійно продовжувати рух, не виходячи з кабіни та не витрачаючи час пасажирів на складання ріг дуобуса.
Є два маршрути, які дуже віддалені від міста. І побудувати тобі тролейбусні лінії буде коштувати втричі дорожче, ніж продавати такі тролейбуси. На жаль, наша промисловість таких не випускає. Тому маршрути два – це зоопарк і кладовище Нове. І там, і п'ять, і там, і там плануємо придбати по 5 тролейбусів. І очевидно, що це буде цікаво і дітям, і мешканцям, тому що тролейбус просто унікальний.
Поки він справді унікальний, адже зібраний на ексклюзивне замовлення Рівного. Якщо ж містянам він прийде до вподоби, то його запустять у серійне виробництво. А полюбити дуобус рівнянам буде за що, як мінімум за комфорт подорожі.
Основные его особенности. Значит, кузов у него состоит из композитных материалов, он не ржавеет. Внутри у нас идут алюминиевые соединения, то есть тоже не подвергаются коррозии. Кузов очень теплый, в салоне установлено 4 печки, 4 печки по 5 киловатт. Очень тепло, в принципе, жителям страны очень понравится. Летом будет прохладно. В салоне установлено два кондиционера.
Розробники подбали і про людей з обмеженими можливостями. Дуобусом без проблем зможуть користуватись і люди на візку. Окрім того, що в салоні до дрібниць продумано місце для інвалідів. На зупинці він буквально сам нахилиться до людини.
Троллейбус оборудован системой книлинга, он может наклоняться. Есть откидной пандус, то есть сам инвалид без помощи каких-либо людей может полноценно пользоваться этим троллейбусом. Непосредственно для него оборудована отдельная площадка.
Окрім того, в салоні вмонтовані розетки для зарядки ноутбуку та USB-роз'єми для підзарядки мобільних або інших пристроїв. Сидіння м'які, оббиті приємним на дотик матеріалом, який в разі пошкодження легко замінити. Доповнюють інтер'єр також і вставки гартованого тонованого скла. Також всередині встановлена система відеонагляду, аби попередити акти вандалізму. Проте як розробники, так і представники міської влади сподіваються, що ні в кого не виникне бажання навмисне псувати те, що зроблено для рівнян. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.